Як тренуватися початківцям і як скласти план тренувань? Особливо, якщо ти повертаєшся в зал після довгої перерви або взагалі ніколи не тренувався. Є просте правило. Спочатку працюємо з великими м'язовими групами – ноги, спина, груди. А вже після цього додаємо менші – плечі, біцепс і трицепс. В кінці тренування можна зробити прес, щоб завершити його комплексно. Кожного разу ти можеш змінювати пріоритет, обираючи іншу велику групу першою. Це важливо, адже саме великі м'язи найважче прокачати, і під час їхньої роботи завжди включаються менші. Перед будь-яким тренуванням обов'язково робимо розминку. Ми розігріваємо суглоби і м'язи, щоб уникнути травм і підготувати тіло до навантажень. У цьому відео я покажу три варіанти вправ на кожну групу м'язів для початківців, для середнього рівня та для досвідчених атлетів. Перше тренування ми починаємо з ніг. Це фундамент твого тіла. Сильні ноги не лише додають масу, силу і витривалість, але й запускають ріст усього тіла та покращують гормональний фон. Перша варіація для початківця – присідання з власною вагою. Цю вправу можна виконувати будь-де – у залі, вдома чи навіть на вулиці. Вона проста, але водночас ефективна. Ідеальний варіант для тих, хто тільки починає свій шлях. Якщо ти вже відвідуєш зал і маєш трохи досвіду, тоді чудово підійде жим ногами у тренажері. Обери комфортну вагу, яку можеш повністю контролювати, і працюй у діапазоні дванадцять-п'ятнадцять повторень. Це дасть відчутне навантаження і допоможе зміцнити м'язи ніг. А для більш досвідчених атлетів – класика – присідання зі штангою. Тут головне – правильна техніка, пряма спина, контроль руху і поступове збільшення ваги. Саме ця вправа максимально розвиває силу, масу та витривалість. Виконуй по десять-дванадцять повторень у кожному підході. Пам'ятай, завжди починай з одного легкого підходу для розігріву, а далі роби два-три робочих підходи з обраною вагою. Наступна вправа на ноги – випади. Це базовий рух, який підходить усім, але виконується по-різному залежно від рівня підготовки. Для початківця найкращий варіант – випади на місці. Тримай корпус рівно, спину прямою, контрольовано опускайся строго вниз. Слідкуй, щоб центр ваги не завалювався на носок передньої ноги, а коліна не йшли всередину або надто далеко вперед. Виконуй десять-п'ятнадцять повторень на кожну ногу. Якщо ти вже маєш більше досвіду, переходь на випади з ходьбою. Тут додається координація, а навантаження стає інтенсивнішим. Працюй у діапазоні двадцять-тридцять кроків на кожну ногу. А для досвідчених атлетів – випади з додатковою вагою, з гантелями або навіть зі штангою. Це значно ускладнює вправу, дає потужне навантаження на квадрицепси та сідниці і водночас тренує баланс.
Виконуй по двадцять-тридцять повторень на кожну ногу, починаючи з невеликої ваги і поступово її збільшуючи. Тепер переходимо до наступної великої групи м'язів – спини. Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше розборів вправ і готових планів тренувань. Для початківців, які займаються вдома, чудовий варіант – резинка. Закріпи її на перекладині, дверях чи навіть на дереві, присядь нижче та тягни широким хватом донизу. Це відмінно включає в роботу м'язи спини і допомагає навчитися відчувати рух. Якщо ти вже відвідуєш зал і маєш певний досвід, наступний рівень – тяга верхнього блока широким хватом. Ця вправа добре ізолює спину, дає можливість контролювати вагу і поступово збільшувати навантаження. А для більш досвідчених атлетів – підтягування широким хватом. Їх можна виконувати з власною вагою, з допомогою резинки або навіть із додатковим обтяженням. Усе залежить від твого рівня підготовки. Усі ці варіації відмінно прокачують широчайші м'язи, велику круглу трапецію та задні дельти, формуючи характерну V-подібну форму спини. Наступна, друга вправа на спину – тяга до себе сидячи або у нахилі стоячи. Для початківця, або якщо ти тренуєшся вдома, відмінно підійде резинка. Є два варіанти. Перший – сиди на лавці чи на підлозі, закріпи резинку перед собою, тримай хват і тягни її донизу живота. Другий – стань на резинку однією ногою, нахились уперед, візьмися за край обома руками і тягни до тазостегнового суглоба. Якщо ти вже маєш досвід і тренуєшся у залі, тоді обирай тягу нижнього блока з тросом. Виконуй її вузьким хватом, тягнучи рукоять до живота, це добре ізолює середню частину спини. А для більш досвідчених атлетів класика – тяга штанги у нахилі. Тягни штангу контрольовано донизу живота, утримуючи пряму спину. Ця вправа максимально розвиває товщину спини та загальну силу. П'ятою вправою ми переходимо до ще однієї великої групи м'язів – грудних. Вона трохи менша за спину чи ноги, тому тут достатньо однієї вправи, але з більшою кількістю підходів виконуй три-чотири робочі підходи. Для початківця чудовий варіант – відтискання від підлоги. Це базова вправа, яка добре прокачує грудні м'язи і доступна будь-де. Кількість повторень залежить від твоєї підготовки. А якщо повна техніка ще дається важко, можна почати з відтискань від колін. Якщо ти вже маєш досвід і тренуєшся в залі, переходь на жим у тренажері Хаммер або жим гантелей на лавці. Ці варіанти дозволяють навантажити груди під різними кутами та поступово збільшувати робочу вагу. А для більш досвідчених атлетів є потужна базова вправа – відтискання на брусах. Її можна виконувати навіть на вулиці, не обов'язково в залі.
А якщо власна вага вже занадто легка, додай додаткове обтяження, щоб підняти інтенсивність. У кінці тренування можна додати вправу на прес, щоб повністю пропрацювати все тіло. Для початківця скручування на підлозі. Це проста і доступна вправа, яку можна виконувати вдома чи навіть на вулиці. Для тих, хто тренується у залі, добре підійде скручування у тренажері або на спеціальній лавці під кутом. Це ускладнює рух і дає сильніше навантаження на м'язи живота. А для більш досвідчених атлетів підйом ніг у висі на турніку. Це потужна вправа, яка вмикає у роботу не тільки прес, а й корпус у цілому. Виконувати її можна у залі, вдома, якщо є турнік, або навіть на вулиці.